Усім привіт, дівчатка! Сьогодні у мене відео таке дуже цікаве. А в чому його цікавість заключається в тому, що я хочу разом з вами подивитися, яким чином я заповнювала свій щоденний планер. А що тут змінилось чи не змінилося? Змінилося те, що я забрала звідсіля, господи, закладку, да, і мої дівчатка, мої учениці подарували мені ось такі дві класні наклейки, і я їх ось тут ношу. Такий приємний. Це я залишила, мені дуже приємно відкривати і бачити. Щасливі завжди мають щастя з картою Україною. Дуже символічно, да, що на чорному фоні, якби нам не було тяжко, чорно, темно, але ми все одно є, і ми маємо щастя, ми щасливі. Далі у мене так, мій карманчик. В карманчику у мене ось така, яка твоя суперсила, я українка. Дуже класна, да? Суперсила кожної української жінки в тому, що вона дійсно українка і нам все під силу. Сам карманчик, який слугує в мене гаманцем, в першу чергу. Ось така яскрава малинка в мене тут, да? Хочеться вже літа. Ще, каюсь, не підписала, <laughs> треба підписати. Але ще не підписала. Календар. Календар – це в мене така річ, щоб я не заплуталася, де я знаходжуся. Далі розділювач у мене пластиковий, мої нотатки з таким ось дашбордиком. Дуже красивим. Мені він дуже подобається. Так. Далі. А далі це мої основні бажання, які я ношу в себе перед очима. Вони мені постійно потрібні. Це мій історичний батл. Має проходити деякі записи по батлу історичному, з яким я йду на змагання зі своїми учнями. Тут я писала свої досягнення, тобто в яких конкурсах брала участь я з моїми учнями і які результати ми маємо. Тут деякі записи щодо уроків, да, треба буде їх, хай ще будуть, там ще можна писати такі чорнетки. Тема, трошки, бачите, розкидано деякі ці. А це те, що я мала зробити до кінця 2023 року. Все зробила, до речі, цей листочок потрібно буде забрати, але нехай. Далі ось такий чарівний бантик і місячне планування.
Ось такий дашбордик дуже класний з Марком Марк Вітор Ханс. Довіряючи свої мрії та цілі паперу, ви починаєте перетворюватися на людину, якою найбільше хотіли б бути. Нехай ваше майбутнє буде в надійних руках ваших власних. Я думаю, що це просто неймовірні слова. Так, рухаємося далі. І місячні розворотики. Тут у мене четвертий місяць, це у нас квітень. Тут дещо я, скажімо так, неправильно зробила, потрібно переклеїти, і я це роблю зараз разом з вами. П'ятий. Ой. Тут у нас буде шостий. І поки по сьомий включно, далі я поки не беру, там хто зна, що буде. Сьомий. Все, зробила те, що хотіла зробити. А буду вже скоро заповнювати п'ятий місяць. Тут у нас четвертий, а треба трекери. Не йдуть в мене трекери, не вмію я з ними працювати, тому ну, така от історія в мене. Тут у мене основні події, мої заняття, якісь важливі моменти і прописаний приблизний графік виходу моїх відео. На жаль, ну, не співпадає з моїми бажаннями. Далі в мене що йде? Далі в мене тиждень. Мої тижні. Давайте подивимося на мої тижні. Тут, звісно, нічого такого цікавого нема, тому що це робочий документ, я вже говорила. Ось тут я ставила, бачите, ось такі прозорі ці. А тут літак, я нікуди не літала, ми просто <laughs> їздили до батьків. Потягу автомобіля не було, тому я сюди приклеїла літака, що ми їздили до батьків. Наступний тиждень ось. А, тут ще моє день народження, да? Ось тут моє день народження, тортик і тому подібне. Тут ви бачите, да, теж прописані основні, на що мені потрібно звертати увагу, про що не забути. А тут я записувала заміни, я заміняла колегу, тобто, щоб не помилитися в заробітній платі, чітко бачите, я прописувала заміни. А тут, бачите, я абсолютно спокійно відношусь до того, що в мене щось закреслене, десь щось, скажімо так, виділене, ну я так зроблю, да? А десь якось не так виділене.
Так, дещо закрила деяку інформацію, тому, да, дивіться, да, я абсолютно спокійно все собі стрілками показала, що де має бути, абсолютно на це не звертаючи увагу. Плюс тут я записала собі те, що я маю на цей тиждень, наприклад, дати в домашнє завдання для діток, теж абсолютно спокійно. Тут я виділа, що ми маємо не забутися про конкурс у Вікусі. Тут в мене поїздка, я малася їхати за Матвієм, але змінилося, я їздила в п'ятницю. І ось сьогоднішній цей тиждень, який в нас іде, він ще до кінця не заповнений. Я зараз буду дещо його заповнювати, подозаповнюю, потім вам покажу ще, тому що потрібно додати. Наступне, що я маю показати, це мій, оці листочки, вони тут і залишаються. Так, оці туди я хочу зараз вийняти сюди також. Мої тижні, дні, верніше, так. Ось так. Тут в мене перераховані справи, які я маю взагалі зробити. І, в принципі, я помічаю, що виконано, що не виконано. Тут якісь особливі моменти, так, де я маю бути, в який момент. Найголовніше, щоб в той час, коли в мене чітко запланована якась справа, не поставити ще якусь. Ось так. Третє, бачите, я вже тут відмічала, да, галочками те, що я зробила. Щось, те, що потрібно червоним виділяти. Бачите, граюся з кольорами і потім я скажу, до чого я прийшла. Ось тут п'яте, да, але не до кінця я відмітила, але вже таке моє день народження. Я повністю поставила, що це мій день і нічого не планувала. Має місце таке бути. Це мій робочий документ, да, мій робочий інструмент. Тут теж дні вилетіли з життя, не пам'ятаю, що сталося. Ну, от так, вилетіли. Далі. І ви знаєте, я дуже спокійно до ось такого відношуся, мене це не дратує. Значить, цей день повинен бути саме таким, і в цьому його цінність. Далі у нас дев'яте. Тут уже, бачите, пішло дещо веселіше. Десяте. Тут в мене була дуже велика кількість заміни, я просто шаленіла.
Знову ж таки, 11, 12, бачите, якісь є можливості заміни і все. Я була дуже виснажена цей тиждень, дуже стомлена, і тому мене просто не було сил, не вистачало. 13, субота, неділя, бачите, теж такі лайтові дні, все супер, все прекрасно, мене це не дратує. Це такий день. І що я маю від нього вимагати чогось більшого? Абсолютно ні. Таким він був, і я маю бачити, що він був саме такий. Він був не завантажений, я мала декілька справ. Не потрібно закидати свої дні повністю якимись справами. Понеділок, вівторок, ось уже, да, бачите, абсолютно спокійно відношусь до перекреслень, якщо щось пішло не так, це нормально, і навіть тут я можу креслити. 16. Ось, бачите, викреслила абсолютно. Тут навіть виділила те, що мені абсолютно не потрібно забувати. 19. Теж, бачите, дещо позначила, дещо не позначила. Тут, до речі, можна, щоб не так було. Я знімала, відпрацювала, тут я провела. Це ми зробили. Книгу я не читала, бо змінилися плани. Це я не перевірила. Це було у батьків. Тут я була у батьків. І це ми переносимо, не написала. Ось це у мене відбулося. Все, і все супер, я ні на що не нарікаю, я позначила собі, викреслила абсолютно спокійно. Ця субота – це день, коли я присвячувала своїй донечці, займалася паралельно, Вікуся брала участь в міському конкурсі з інформатики по комп'ютерній графіки. Можете нас привітати, донечка зайняла перше місце в молодшій групі, в якій вона номінувалася, і це дійсно круто і дуже приємно, і дуже неочікувано для нас. Дитина просто неймовірно щаслива. Тому цей день у мене була одна найважливіша справа – це конкурс моєї дитини, і це абсолютно лайтово. Неділю взагалі не писала, і вже сьогоднішній день. І давайте, сьогодні у нас 22 квітня, і давайте ми з вами подивимося. А що я вже тут маю? Так, це ми зробили. Дітей ми зібрали, вітаміни дали. Щоденник написала, плани і свої письмові практики провела, відпрацювала, поснідала, повечеряла, заняття провела, книгу ще почитаю. З Матвієм позаймалася. Бачите, два рази книга, книга.
Тут ще час з дітьми. І ось це, що в мене не зроблено все. Бачите, тут я написала, що з 11:45 до 17:00 я знаходжусь на роботі, тут у мене заняття. Всі інші моменти я можу розставляти свій час. Да, мені головне бачити конкретно, з якого по яке я конкретно зайнята і на цей час не можу нічого планувати. Забула про свій чудо-пенал. Мені потрібні мої ручки. Гелева червона, гелева зелена і стираюча чорна. До речі, круто використовувати. Дивіться, що я пишу гелевою зеленою. Я пишу дату. У мене цей тиждень, до речі, теж навантажений, я на замінах, але завтра замін у мене нема. Сюди напишемо так. Вівторок. Я точно знаю, що у мене завтра з 17:00 по 18 є заняття. Тут у мене. І у мене з 18 по 19 ще. А якщо щось піде не так, не проблема, я спокійно зітру. І в мене ще має бути урок з 7, 6, 7, 8, з 13:15, 25 по 15:25. Так, що я маю собі занотувати? Такі речі, які я прописую, про які я повинна напам'ятати, я, звичайно, гелевою пишу. По-перше, що я пишу конкретно, це робота з командою, яка йде на конкурс, так?
Роздрукувати для Вікусі. Це те, що я точно маю завтра зробити. Ну, ось таким чином я, в принципі, планую день. Ну і ще я можу прописати ось тут ті справи, які мені потрібно зробити, але краще їх написати зранку, тому що це, ну, зранку є зранку. Ти конкретно розумієш, що ти маєш зробити на цей день, а не те, що тобі хочеться робити завтра ввечері. Це зовсім інше. А ввечері ви маєте сісти і відмітити, що у вас зроблено, проаналізувати вашу продуктивність і тому подібне. Це дуже стислий спосіб планування, який я користуюся на даний момент, але я усвідомлюю, що мені потрібно все-таки переходити на А5 і мати більш розгорнуте планування, яке дає мені більшу картину розуміння. Що я хочу ще з вами зробити? По-перше, у мене закінчуються дні, і тому я маю вставити ще дні. Треба дозамовити листочки. Так, дні є. Тепер маю доставити тижні, тому що вони теж швидко закінчуються. Хай воно краще буде тут у мене, щоб я потім тижні. І я маю на меті ось сюди. Так, ось так. Поставити туду. Так, цей туду, він мені потрібен тут. Ось ці мої, ось ці записи. І ще. Я потім, як мені треба буде, переставлю туди.
День і проекти, да? І я ось так сюди, в кінець, в проекти свої і закину ось ці свої записи, оскільки це саме проєктів і стосується. Проекти в мене ще не записані, нічого тут такого нема особливого. Чому? Тому що якось я ще до цього розділу не дійшла. Тут у мене ти все зможеш, да, до проєктів дуже співзвучно. Так що ось таким чином виглядає. А, тут у мене наклеїчки, деякі мої документи, такі наклейки, і ось тут такі наклейки. Так що ось так виглядає мій записничок. Ну, я думаю, внушительно, да. Ось такий він у мене. Основні інструменти. І ось таким вийшло моє відео про те, як я планую. І зразу з вами і додала деякі листочки, яких мені не вистачало. Роблю висновок, що мені потрібно буде дозамовити, але поки мені всього вистачає. Тому поки буду бачити, що закінчується, потім вже буду дозамовляти. Поки все круто. Тому дякую вам, що ви були разом зі мною, і дякую за те, що підтримуєте мене, пишете коментарі. Буду з задоволенням відповідати на ваші коментарі. Пишіть, пишіть, запитуйте, і з задоволенням вам буду допомагати. Тому чим зможу, що зможу, пораджу. А крім того, в мене ще є ідея. Я хочу запустити свій особистий курс з планування. Якщо вам така ідейка цікава, чекаю вас в коментарях. Якщо дійсно це буде цікаво, то буду запускати, можливо, почну з якогось спочатку вебінару, де ми поговоримо про планування взагалі. Якщо вам ця тема цікава, ставте ваші вподобайки, пишіть ваші коментарі. Це для мене мега важливо.